Розділ дев'ятий. Мудрість збудувала собі дім, витисавши сім його стовпів. Вона зарізала своїх тварин, розбавила своє вино і накрила у себе стіл. Тоді посилала своїх служниць, аби вони запрошували з міських підвищень, проголошуючи: У кого бракує розуму, хай звертається сюди. Тим, хто бідний на розум, вона говорила: Заходьте, їжте мій хліб, пийте вино, яке я розбавила. Залиште безумство, щоб ви могли жити. Тримайтесь дороги розуму. Але хто повчає кепкуна, той накличе на себе ганьбу. А хто докоряє нечестивому, той сам виявиться заплямованим. Не дорікай кепкуну, аби він тебе не зненавидів. Докоряй мудрому, і він тебе полюбить. Повчай мудрого, і він стане ще мудрішим. Напучуй праведного, і він примножуватиме знання. Початком мудрості є страх Господній, і пізнання святого – розум. Адже завдяки мені, мудрості, примножаться твої дні, і додадуться тобі роки життя. Якщо ти мудрий, то користуватимешся своєю мудрістю, а коли ти глузій, то сам і потерпиш від цього. Глупота – це нерозсудлива жінка, нав'язлива, пустотлива і нетямуща. Сідає на стільці біля входу свого дому, на видних місцях міста і волає до перехожих, що прямують своїми дорогами. У кого бракує розуму, нехай заверне сюди. Усім бідним на розум вона говорить: крадена вода солодша, і прихований хліб смачніший, і запрошені нею йдуть у глибини Шеолу.